Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні в нас не на ремонті, а на, скажімо, такому хитрому обслуговуванні Штіль МС 462. Це, звісно, машина звір надпотужна. Побачив, як хлопці мучаться, і напросився сам поремонтувати. Це, я так розумію, в них проблема, бо їх дві такі пилки, і в обох однакові проблеми. От вібрації оця пробка, ну, коротше, розхлябується. Може, температура, хлопці кажуть, картер нагрівається близько до глушника, то що, ну, в других пилок такої проблеми нема, іменно в цієї модельки. Оце таке є. Протирає отут картер. Так, зараз я попробую показати. Я пробочку поки не закріпляв, бо вона з маслом. Так. Не виходить відкрити одною рукою, жирне. Отут протирає корпус, стирає упор такий алюмінієвий. І виходить, що оця пробка отак закрита, але вона провертається і випадає і обливає маслом. Тобто і все, і працювати не можна. Я спочатку предлагав наварити отам аргоном, але ж це треба аргонщик гарний, а в нас такого немає. Ну, робота доволі така мікро. Тому що я придумав? Випиляв із штілівської пластмасянки таку штучку трикутну із упорчиком і поставив її на три алюмінієвих кльопки. І тепер виходить, що отам є упорчик під оцей язичок на кришці. Тепер є упор. А то воно, коли вона закрита, стирало алюміній, вона просто проверталась і все. Може, в кого буде. Не знаю, наскільки воно від вібрації відходить, але виходу все одно нема. Ну, або картер міняти, або, тобто, такий виход із положення. І тепер все закривається. Може, чуть-чуть треба буде ще підпиляти, щоб легше пробка вилазила. Ну, я її вставив, то й все нормально. Закрилось, тепер вона не повертається. Стоїть все чотенько. Пробка в мене була, підобрав. Так, тепер конструкція. Тут прям циліндр прям лежить. Це пилка двохміксова, але вона робить. Ми її сьогодні заведемо і попробуємо.
Поставлю свою шину. От ще треба заказати ручку, я цього не знав. Я б уже її купив би і поставив би. Тобто розірваний оцей еластостарт. І тепер вона висить так некрасиво. Потім, коли хотів я ставити свою шину, щоб попробувати, мені показали, що дуже легко крутиться цей барабан, що він масло не буде качати. І дійсно, дійсно так і є. Стерло геть оцей вертлюжок. І тепер, коли воно стає всередину, воно просто стає всередину і не буде зачіпатися за оцю каналку. Що я хочу зараз зробити, такої в мене немає, вона специфічна. У мене різні всякі є старих модельок, але вона не підходить. Треба тільки отаку оригінальну. Зараз я отут нагрію горілочкою, розігну і трошки ще походить. Вот. І трошки походить. Ну, треба буде заказати і замінити. Щоб відкрутити щеплення, треба викрутити свічку, підвести поршень майже вгору і запхати якийсь шнурочок капроновий. В даному випадку капроновий шнурок із стартера. І тоді відкручуємо. Откручуємо. Нельзя піхати нікуди, ні в крильчатку, нічого, бо одламає. Зусилля дуже велике. Наступаємо ногою тут, держимо тут і ключом на 19 зриваємо. Закручувати просто закручуємо назад і все, воно вже шиною затягне так, як положено. Все, працюю з цим. Покажу тоді результат, як вийде. І потім попробуємо порізати нею. Так, я вже на місці, коло дров. Різать будемо ясен. Оця колода десь на 32, ота трошки товща, десь на 34. Так, пилку вже трошки протер вологими серветочками, все пісня, поставив цепок, ще не точив, ну я думаю, отакій пилки постав другою стороною, зубами тупими, вона різатиме тут скільки потужності. Коротше, заводю і будемо різати.
Так, цепочок треба підтягнути. Так, треба підточити, бо криво ріже. Цепочок беушний, десь знайшов, висів на гвоздику. Зараз наточу, тоді ще раз попробуємо. Так, коротше, іспит пішов не по плану. Цепок ріже криво, заточка нічого не дає. Ну, в мене до такої пилки вже ходовки гарної немає. Все якесь на гвоздику висіло вже. Зняв, а воно, коротше, або цепок, або шина. Ну, ріже косо і все, діаметри. Носочком треба різати, не буду портити картину. Ну, чули, як мотор працює. Добре, потужна така бензопила. Все, зараз буду різати своєю. А ця нормально, вся пробочка не тече, все гуд. Все, пишемо коментарі. Всім пока.